Наступний мінерал геліотроп. Е, ну, зразу твердість шість п'ять сім нуль, щільність два і п'ять, ну, звичайна вага. Е, блиск скляний, ну, формула там, зразу покажу. Ну і тут з виробом. Тобто такий красивий, цікавий. Геліотропами е, грецькою мовою хеліос означає сонце, і тропи е, поворот. Тобто геліотроп. Е, називають непрозорий різновид халцедона з яскраво червоними плямами або смугами е, окисленого гематиту. Камінь з такою назвою згадується у творі е, Плінія у першому столітті нашої ери, як повертається разом з сонцем. Ну, це переклад назви геліотроп. Повертається разом з сонцем. У середні віки мінерал з такими плямами пов'язували з кров'ю Ісуса, а сам камінь називали кровавим. Тому цей камінь використовувала християнська релігія в своїх справах. Ну, я не писав тут в книгі, як його там вони приписували якимось там монахам чи що, ну це. Вони просто взяли червоні плями, як кров, і о, це, це Ісус, і поїхали по, по, по это. Далі, геліотроп, мінерал, різновид відміна халцедону зеленого кольору з яскраво червоними плямами, належить до виробного каміння. Ну, тобто з нього можна робити якісь обереги або ще щось. Іноді геліотропом називають також різновиди халцедону, агату або будь-якої іншої кременистої породи, що містить червоні вкраплення на зеленому фоні основної маси. Кривавою яшмою мінерал називають ювелірній торгівлі за його колір. Насправді він не є яшмою. В англомовних країнах геліотроп часто називають кривавим камнем, каменем. Не плутати з кривавиком. Це різні камені.
Місце народження геліотропів відомі в Середній Азії, Бухара, Австралії, Китай, Бразилія, Урал, Єгипет. Інші назви – Східна яшма і Стефановий камінь. Ну, Стефановий камінь, я цю назву написав, ну, це християнська така. Знаки зодіаку: стрілець, діва, енергія чоловіча, ян, впливає на чару персі і зарод. Лікувальні властивості. Це його найвідоміша лікувальна властивість. Він очищає кров, покращує кровообіг, допомагає виводити токсини з організму та підтримує роботу печінки, нирок та селезінки. Ну, зразу тут хочу додати, хтось може сказати, ось це просто плями на каміні, і тому приписали йому таку, таку якість. Зразу скажу, що це не то, що приписали, це, ну, скажімо так, зеленому камінню легше дати енергії, наприклад, зеленої природи. Ну, то, що вона повинна робити, да? Чорному камню легше дати енергії все, що пов'язано там з нижніми чарами, або вбирати, втягувати енергії. Так само і цей камінь, якщо на ньому є він зелений, що означає життя, і червоні плями, то він може, йому легше дати енергії, і він може їх зразу сприйняти і видавати саме як життя і кров. Це, ну, це не вигадки, це реально так, ну, так воно працює. Тому ті песимісти, скажімо так, які кажуть, що а, що ви, камінь, на ньому просто плями, і ви вже кажете, що він лікує кров, печінку і різні. Так, лікує. У різних людей з різними якостями, по-різному камінь буде працювати. Геліотроп стимулює імунну систему, підвищуючи опірність організму до інфекцій та хвороб. У давнину його використовували для зупинки кровотеч, прикладаючи до рани або носячи при собі.
Приписують протизапальні властивості, допомагає при запаленнях та інфекціях, його пов'язують з підтримкою здоров'я серця та судин, збільшує, збільшує гемоглобін в крові. Е, ну, це, скоріше всього, еліксири вже. Е, допомагає заспокоїти нервову систему, зменшити стрес та нервове напруження, підвищує фізичну та розумову активність. Ну, в принципі, не тільки я от дав репліку, що еліксири, воно може і через медитацію, через контакт, і через еліксири. Ну, я в більшості побачив як еліксир. Хтось це може побачити як контакт або медитацію. Магічні властивості. Це один з найвідоміших камінів, каменів для посилення мужності, відваги та рішучості. Його носять для зміцнення духу перед викликами або небезпекою. Геліотроп вважається потужним захисним амулетом, що відганяє негативні енергії, психічні атаки, злих духів та псування. Його використовували воїни для захисту в битвах. Ну, я недаремно там підкреслив слово «відганяє». Мінерали діляться на два: той, що всмоктує, і той, що відштовхує. Камінь допомагає очищати ауру від застійних енергій та негативних вібрацій. Він сприяє заземленню, допомагаючи залишатися вкоріненим у реальність та збалансованим, особливо в стресових ситуаціях. Геліотроп може допомогти зміцнити волю, навчити контролювати свої емоції та приймати обґрунтовані рішення. Допомагає збалансувати емоції, сприяючи спокою та умиротворенню. У Європі геліотроп вважали своїм каменем вчені і мудреці. У Індії вони символи хоробрості і мудрості, а також сильний захисний оберіг.